Привіт усім! Я дівчина з села, і сьогодні я хочу поговорити з вами про кукурудзу. Так-так, про ту велику і соковиту кукурудзу. Знаєте, у нас на селі кукурудза – це майже святиня. Але, скажу вам по секрету, іноді, дивлячись на ці величезні качани, важко не помітити дещо інше. Таке відчуття, ніби ця кукурудза підморгує тобі і каже: “Ну що, як справи, малятко?” От уявіть собі, йдете ви полем, а навколо величезні качани кукурудзи. Вони такі великі і товсті, що не знаєш, куди діти очі. Одного разу працювала я в полі, приходить сусідка баба Галя і каже: “Дивись, яке велике виросло!” Я тоді тільки всміхнулась, а про себе думаю: “Бабо, якби ти знала, про що я зараз думаю!” А як же ж без цього? Кукурудза – це ж наш символ родючості і достатку. Але іноді здається, що це ще й символ чогось іншого. У нас такі всі технології зараз розвинені, можна замовити все, що завгодно через інтернет. Але от кукурудза така справжня, така натуральна і завжди під рукою. Знаєте, скажу вам чесно, якби я опинилась на острові, де немає нічого, окрім кукурудзи, я би не сумувала. Іноді я дивлюсь на ці поля з цими величезними качанами і думаю про майбутнє. Ну, бо хто ж знає, можливо, саме ці качани кукурудзи у майбутньому стануть символом сексуальної революції на селі. Ну, а чому би ні? У нас на селі всі відкриті до нового. Ну ось і все. Дякую вам за увагу. І пам'ятайте, кукурудза – це не лише смачна їжа, це ще й привід для гарного настрою та фантазій.